Та отож, оце я вже не раз замітила, тільки сідає дід вечеря чи їсти, і зразу повітряна тривога. Спокійно й повечеряти не можна.
Не дадуть.
Да.
Да. Доброго вечора всім. Приєднуйтесь до вечері.
Да надо поїсти, а там хай гуде.
Будем, будем вечерять, хай гуде.
Це зараза, а надо пове... Так, вперед подивися, чи не гаряче. І он сіль, якщо хоч досолюй, бо воно, мабуть, не сольоне.
Да. А, нормально. Да.
Нормально, я навіть не пробувала.
Щось ти, щось ти прохлопала.
То й на глаз, на глаз сипала. Ох, і глаз у тебе, да?
Ох, сьогодні її баба супку наварила.
Глянь, глянь. Знов пів півня.
Ах, дід.
Оце як варю суп дідові на два рази півня. І гарні півні такі, ну все одно каструля ж велика. І він ото за два дні його з'їдає. Чи за стільки ти ось?
Ех, та да.
Ну, коротше, півнів ще хватає, так що дід буде не голодний.
Ох, є. Ну, смачного всім.
За ваше здоров'я, як?
Да.
Так. А, не гаряче?
Не, хороше.
Ну, смакуй на здоров'я.
Ох, це ж проледачкував, та ти мені супку рішила тепер.
Що? Чого це ти ледачкував?
Да? А праздник сьогодні.
А що то в тебе таке?
Вже.
Ану повернись туди. Листя осталося. Ой, повер...
Яке?
От бані. Щас я.
Та я ж у бані був. А я думаю, що вона там?
Ай, дід, листя ось присохло, з віником ходив там, і листя не було кому обтерти. Ну, щас я обітру. Отож, сьогодні баня була, так натопив той дід. Як натопить, там не можна всидіть, а він сидить хоч би що. Фух, я еле вискочила звідти.
То що ж?
Та ну, та париться.
Париться надо, а не, а не так.
Мені помитися треба, а в теплому, а ти парся собі стільки хочеш там.
Сполоснулась. А,
<laughs> У нас ти.
це золота баня, руська баня називається.
Да.
З віником дубовим.
А в мене укра... а в мене українська.
Ага, а що?
Ой, дід, тільки що на дворі була, отам баня.
Так.
Та коти кричать не своїм голосом, наче їх хтось душить там.
А, то це вони вже.
Ох і кричать, Боже. Це що вони побачили, що весна рання, та вже що? Почали ото устраювати концерти такі.
Угу.
Ох і коти ранні будуть.
Скоро котики будуть. Е.
Та не скоро вони два з половиною місяці ходить кицька.
Так.
Ти ще й досі не знаєш коли.
Ну, все одно.
А ще ж зарані, да.
Не вспієш оглянутися, вони вже.
Е, на перше квітня десь і будуть. Ну, десь на початок квітня, Боже. З твоїми котиками, яка я щаслива. Котики будуть.
А ти ж не знаєш, чи то твої, чи то.
Та яка разниця, моя кицька теж не остання буде.
Ага, не, не прогавить, да, цей момент.
Ні, вона завжди зарані бігала.
Ага.
А це кицьки ж так не кричать, це коти кричать. Вони як збігаються до кицьки і ото заводяться між собою. Хто переможе, криком ото цим розгонить котів остальних, а сам остається.
Угу.
Хто саме страшніше буде кричать, <laughs> той і побідітель.
То і получе, да.
Той буде побідітелем.
Ага.
О, а тих порозганяє, але ж вони такі, що далеко не тікають. Ні, ні, котиків не злякати нічим.
Е, е, к- Котяри.
Ох, та ще сьогодні я чого-то так думала цього.
Якого?
Відео одне хтось придумав. Ну, сидить ще й воєнний там, наче ж тако в воєнному, і записує відео, йому з- на телефон дзвонять, що то такий-то, такий-то, ви ж е, взяли займ, а коли думаєте повертати?
Ну.
А він їм відповів, сказав, я його не, с- не думаю повертати, каже. Я взяв і все віддав на дрони, каже. Ви що, каже, ви що не з цієї країни чи що? Що це ви ще й требуєте? Чи ви мене лякать хочете? Я все записую, каже. Повертати я вам не собираюся, каже. Я взяв, щоб на дрони було мені.
Ну, це молодець.
О, <laughs> да, а що ж вони, воєнні сидять, там теж гроші треба їм.
Е? Ну да. Ну, який ітог?
От, та
Хто його зна там?
нічого, та воно ж там е, е, стільки секунд там до минути те відео. Він об'яснив, що я вам, каже, нічого повертати не буде, бо це для нашої ж країни, типа. І так що дзвоніть, не дзвоніть.
Ну, правильно, молодець. Ну, я піддержую.
Да, ото, та що він все як усі так будуть брати для дронів.
Ну да.
О, да. <laughs> То не даватимуть вони так, а то видзванюють, беріть кредити і все.
Ага.
Ото правильно. Берем і на, на війну туди, на перемогу на нашу. Ну, а наші пенсіонери, як завжди, от надіються до останнього. Уже цю Катю, ось її е, Знай U A, цей канал у неї, це ж у Каті, політичний такий, вроді наполовину.
Ну.
Вони вже її задовбали, вона вже їм рішила розказати, Про пенсії ж одно добиваються ж, хотять і е, зуби, мабуть, повставлять, чи на що їм треба пенсія та велика, ж хотять вже всі пенсію отримати, скільки ж вони будуть бідувати оці.
Ну, то правильно, а що ж
А вона їм об'яснила, як воно начисляється, та індексація, чи вона буде, чи вона не буде. Сказала, успокойтеся.
нічого не буде, да.
Ніякої там, як добавлять комусь вісімдесят-сто гривнів, каже, як зарплата мінімальна не піднялася, то яка ж вам пенсія, дорогі люди?
Та да.
Ждіть, поки крякнете та й усе. А стільки ж не дождалося людей, отак надіялися, надіялися, що хтось їм колись принесе, на що вони надіялись? Я не хочу надіятися, лучше так крякнуть.
Ну, то ж так. Ну, то...
Ну, надіятися, і вже й так понятно, що.
Та живи. Гроші це зло. Вони ті нужні.
Та не нужні.
От, от ти таким принципом живи.
<laughs> Мені діда годувати треба.
Те, що, бу- що Бог дасть, те й буде.
Знов півнів будемо вирощувати.
Подумай. Да.
<laughs> Не може дід, там ще їсти їх та їсти. <laughs> Він скоро закукурікає мені тут. Цей дід. Як стільки півнів з'їсти, а? Дід.
Надо освобождати вольєра того, щоб кури там літом гуляли, бо ось випускати не будемо.
Да. Та будуть же. М. Да, да. Ось вони їй понаписали. Дай Бог, щоб усі депутати жили на такі пенсії, як прості.
Да.
Та не будуть вони жити, не переживайте за них.
А-а.
Вони за себе побезпокоїлися. А ви тягайте ноги, затягуйтеся поясками і кричіть мовчки отамого.
Да, ну.
Ви до депутатів вони рівняються. Ну, якісь пенсіонери вони рівняються до депутатів. Хто, хто ви, а хто ми, як вони скажуть.
Ну да. Людина вчилася, вчилася всю жизнь красти, а тут на тобі.
<laughs> Да. Е, Вони будуть тягнути закони до тих пір, поки пенсіонери не витягнуть в Царство Небесне.
Не люди.
Ну правильно, чого ж ви досі, звісно, ви понімаєте, то треба спішити <laughs> в Царство Небесне, там саме краще буде. Якщо туди попадемо, то ми щасливі люди будемо. Да-да-да, ось вже хтось пише, пенсія повинна бути не менша, ніж п'ятнадцять тисяч. Ну да, це, це у цих, у, у наших снах <laughs> тільки.
Та да.
Да. Ай, блін.
Е, не менше п'ятнадцяти, да.
Да-да-да, вони ніяк не можуть діждатися, коли пенсіонери відкинуть копита. Та діждуться. В них такі морди, грошей стільки діждуться. Ще трошки діждуться, та й подождуть, та й діждуться.
Оло, воно дивився ті, тільки що собирали отож е, на Дрони.
Грошей не дать, та й діждуться.
Два чи три артиста.
Ага.
О, насобирала два мільйона, короче, ні дронів солдатам не відправили, нічого. Короче, собі привласнили. От тобі ти їх накрив.
Чи ти перший раз почув таке?
Та їх накрили. Ну я сьогодні ось і почув тільки.
Ох.
А так кожен день розказують.
Та, якби так ще ж і улибки такі в них. Ох, ще люди до їм і довіряють.
М-м.
Там не можна довіряти. Як в прошлому році пишуть, добавили вісімдесят три гривні, хай собі на лікарство заберуть. Та, да. Пенсіонерів ощасливять до голодовки. Ну, як перестануть і цю милостиню давати, що дають, то то вже суши лапті називається. Так кидають ж, як собакам отим, думають, в них зубів немає, не покусають. Ой.
Нічого.
А ще хтось ось й бажаю, щоб депутатам зменшили зарплату. Та ви що, в своєму умі?
М, Де це таке було?
<laughs> Коли це ви таке бачили? Де це ви таке бачили? Ой, горе з твоїми пенсіонерами.
У них бідні, бідним жить нема де, вони воно на жилье тільки два мільярди собі кинули.
О.
Бо треба ж у Києві жити, о, а, а дор... жилье ж дороге там. А мені кажеться, вони всі там живуть.
Ой-ой-ой. Вони все одно живуть, е, беруть собі стільки їм.
Та-да.
Та ну.
Ох.
Один узяв, той другий візьме. А як ти думаєш, один д- візьме, а другий ні? Думаю, що все це просто знущання з пенсіонерів та людей з інвалідністю. Та думайте, що хочете. Ніхера вам не, да... <laughs> не получиться у вас. Ото тільки що подумать осталося. Іначе сидіть мовчки і думайте. Ото мечтаєм попасти в Царство Небесне. Ото вс- всі наші мечти.
Виступати нельзя, так що.
Так що не сильно. А вони ще хотіли і зуби повставляти собі. Та шепеляйте й далі. <laughs> Влада вам уставить, да.
Для чого ті зуби?
Влада усіх душить, але всі мовчать.
М.
Ну, мабуть, погано ще душить. Оце ж я ж кажу, ще кидають оцю милостиню ще. Ну, а якщо перестануть її кидати, то я не знаю, що тоді буде.
Ні, то. Ну, а що буде? Це що впервые. Це ж робиться давно вже це.
Да, комусь три двісті гривень мало, щоб попити каву, посидівши пару годин в кафетерії. А комусь, хто в минулому працював і заробив тридцять п'ять сорок років трудового стажу, приходиться за три двісті, за три вісімсот виживати цілий місяць. До наступної. От так то.
І то, це, що людина заробила ще, будемо казати, при Союзі зараз.
Ну, та понятно, ще старожили оці годи.
А що буде, да, а що буде далі, як зараз ось ніхто не робить і не то.
Ото, ото вам хай союз, ото ти не признавайся, бо скажуть, хай вам союз то і платить.
Ні, то яку це всі знають, і яку таке воно є.
Ага.
Що ж і-
Пенс- Пенсіонери получають, получать великий болт від держави, зато у суді по вісімсот тисяч, о, завидують. Пенсії підвищення отримають міліція, судді, прокурори і депутати.
Да, а кому? А не ще доктора і врачі.
Ну, доктора, та хай получають.
Ой, врачі і вчителі.
Да-да-да, ага, кажуть, ждіть, ждіть.
Бо це середній клас їм треба дати.
Ждіть, ждіть.
Вони менше будуть виступати.
Ні, не відповідає. Я переселенка, взагалі втратила житло і майно. Знімаємо житло і платимо за комуналку.
Ну, все погано людині, да.
І житло платять. На як виживати? Да, людей позабирали, пішли. ва- Ну там же ж вивозять усіх, спасали, і пішли, вам дадуть усе.
А як?
Та й да, дали так багато, що люди готові на руїни вернуться, якби тільки додому якось.
М-м. Дали.
Індексація має бути для всіх одинаковою.
Кай.
Подорожчало ж для всіх одинаково. Правильно, для всіх же ж по- подорожчало одинаково. О, хтось замітив.
Та воно то подорожчало, правильно. Але ж е, ви знаєте, стільки хлібина стоїть, а депутат не знає, ви в нього спитайте, він геть і не знає, скільки вона й стоїть.
Нащо таким дурним голову за йому забивати?
Ага.
Ти що? Вместо того, чтобы найти деньги на социалку, они заморозили минималку і справилися.
Ну да.
Понабирали ж спеціалістів. От люди все бачать і знають, а?
Ох, ох, і так.
Ой, Боже, тут уже так, короче, страх і ужас читать оцього.
То що ж, читай, поки є.
М. Люди, бідні люди, так як подивишся, кожний сидить злий такий.
А я, чим далі, тим хуже.
Да, війна ще ж нагнітає. А декого і гроші є, і морди є гарні у них, і чогось їм якось ще й на розваги тягне, як гроші є. От.
У Карпати на лижах покататися.
Ну, їм треба розімнятися, да.
Бачила, показували, стільки їх там. Тьма тьмуща катаються.
Ось о, хтось ще переживає, що пенсії три двісті вистачить тільки на цигарки по сто гривень пачка. Хтось сильно переживає так, що не буде курити.
Ага.
Воно вже табак кінчається на базарі, так що <laughs> привезуть, виросте нове, та буде по новій ціні ще й табак.
Собирайте насіння та будемо сіяти.
Зелені докерувалися, що пенсіонери харчуються по мусорках. Чому такий розрив між мінімальною зарплатою і мінімальною пенсією, коли ці дві категорії живуть в одній і тій самій країні? Держава, в якій не піклуються про пенсіонерів і дітей, це гнила держава. Діти повністю на батьках, від роддому до університету платити треба, а пенсіонери тягнуть з бюджету гроші. О! А про те, що людина тридцять років клала цей бюджет, не можна балакать.
Ну да.
Було б не класти, <laughs> скажуть вам. Та й все, у них бистро.
А, попробуй не покласти, вони самі заберуть, що ти переживаєш там.
Оно, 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 оно. Ну, забираю, да, самі справненько.
Ти ж, допустим, е, все заложено даже в магазинах у продуктах.
Все воно. Та п- це, це ясно, це ясно.
Оте, усе це. Хай ти купляєш товар, хліб, це ті, той самий налог ти платиш.
Да, налоги, налоги там он заложені, да. Да, так, а як же ти думав?
Так що все воно той. Та бачиш, як, ну да, а як до пенсії, то каже, еге.
Ну, для всіх же ж однаково подорожчало.
А ти ж не робив, а ти роботу дав людям.
Да.
Поунічтожали все і тридцять п'ять год пенсії. Стажу.
Так, дід, дід, хорош.
Ах, які.
Побалакав, то й полегшало.
Конечно, хоч душу трохи виверну.
О, о, то посиділи, побалакали та й пішли далі робити своє діло.
А якщо ж там вже все переробили сьогодні, віддихати будемо. <laughs> Стільки ж можна робити.
Да, та невже, та невже, дід. Ой, бідні люди. Виживаємо як можемо. Що нам ще
Що нам ще не хватало? Є воно якась.
печалиться, да.
А що це ти мені наколотила? То
Не скажу.
оте.
Отого, да.
Ну, коротше, якась травка.
Травка.
П'єм та і все, а що ж. Баба знайшла нову травку, то що вже ж.
Та, а ти попробуй яке, а ти попробуй яке. От смачне.
О.
Ну да, хороше.
Так, ну тоді бажаю всім смачного, бо ти вже натеревенів тут лишнього.
Да.
Да вже.
Ну, всім смачного.
Вечора, вечері.
О, смачної вечері, і ти її не перебивай, дай доказати.
А ну ж докажи.
І спокійної ночі.
А вечора якого? Тихого і мирного.
Доброго, да, тихо і мирно.
О, ну все, дід, виключ мікрофон.
Я сказав, спокійної ночі.
Я виключаю мікрофон.
Виключай.